Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем і запрошую поринути у фантастичний світ флористики. В цьому випуску до вашої уваги неперевершена експозиція британських флористів, представлена на Chelsea Flower Show. Вишуканий гігантський квітковий диптих вітає гостей Челсі вже на вході з Лондон Гейт. Почесна місія оформити центральний вхід випала на долю флористки Люсі Вейл. Однак це стало ще й неабияким випробуванням на стрес для неї. Адже згідно з проектом відвідувачів на воротах умовно мали накривати дві гігантські символічні квітучі хвилі, та, що ліворуч, мала нагадувати море і бути з квітів синього кольору та різних його відтінків. Рослини для цього проекту готували ще з березня, прагнули використати саме сезонну продукцію лише місцевих розсадників. Однак через примхи погоди квіти не встигли набрати відповідного вигляду для шоу, і концепцію довелося поспіхом міняти на іншу. Замість синьої хвилі створили рожеву. У той час, як синя хвиля мала символізувати море квітів, рожева, у свою чергу, за задумом Люсі, символізує і прославляє усіх жінок, причетних до флористичної справи. Ця історія – черговий доказ того, як винахідливо і творчо дизайнери здатні долати перешкоди і перетворювати недоліки на переваги. Тож перипетії з цією композицією вкотре нагадали про непередбачуваність наслідків глобального потепління і проблеми, з якими стикаються виробники рослин. Перш ніж ми увійдемо до великого павільйону, де саме і виставлені флористичні композиції, я хочу показати ще одну інсталяцію, також представлену просто неба, характерну для сучасної флористики. Це арт-об'єкт з рослин і знакових літер RHS, абревіатури Королівської спілки садівників. Зазвичай це яскрава і дуже ефектна фотозона, виконана з найдорожчих рослин. Однак тенденції в садовій і флористичній галузі постійно змінюються. Не оминула мода і інсталяцію RHS. Авторка дизайну Дебора Бейн назвала свій проект «Збудити почуття». Вона поєднала флористику та садівництво, використавши сенсорні рослини, яких приємно торкатись, можна спробувати на смак, послухати, як вони шелестять, або відчути їхній аромат. Це такі рослини, як чистець візантійський або заячі вушка, трясунка, сальвії, чебреці, рукола.
Візуального драматичного ефекту композиції додають хмаринки кермека широколистого та лунарії. Вийшла ось така стримана і витончена, водночас чуттєва інсталяція, якою можна не лише милуватись, а й поспілкуватись з нею. Ми полишаємо пастельні спокійні кольори інсталяції Дебори Бейн і поринаємо у буяння фарб під куполами великого павільйону, де представлені флористичні композиції у двох категоріях – це оздоблення вуличних ліхтарів та художнє переосмислення промислових каністр. Око мимоволі одразу вихоплює чорну діжку з-під нафти, підняту майже на 3-метрову висоту. Час корінних змін – таку назву має ця композиція, а пишний флористичний каскад, що падає на землю, втілює здатність природи до відродження. Кольорова гама інсталяції – це веселка. Темний фіолетовий символізує руйнацію, якої завдають природі недалекоглядні дії людини. Торкаючись землі, рослинний водоспад розквітає оптимістичними барвами, сповненими життя і любові. Алегорія зрозуміла і одразу прочитується відвідувачами, а от технологія виконання інсталяції у багатьох викликала питання. Опорою для масивної конструкції стала на перший погляд ажурна, однак міцна колона з гілок витких рослин. Авторка Аня Норіс сміливо поєднує посухостійкі рослини з гортензіями, півоніями та трояндами, завсідниками англійських садів. А от композиція поряд, яка називається «Танок світла», практично повністю складається з екзотів, за винятком хіба що аліумів та духмяного горошку. Металеві каркаси жовтого та бузкового кольорів оздоблені в тон справжнім квітковим мереживом з орхідей, антуріумів, троянд спрей та інших коштовних рослин. Ідея композиції від флористки Роуз Сяо, яка народилася у В'єтнамі, це зустріч Сходу і Заходу, гармонійне співіснування різних культур. Поряд ми бачимо ще один вуличний ліхтар, оздоблений квітами схожої кольорової гами. Ця інсталяція називається «Мир» і присвячена вона Україні. Бузково-жовта гірлянда спіраллю здіймається в небо, а вінчає щедру квіткову композицію лелека. Птахів для цієї інсталяції зробили українські майстрині, яким Велика Британія надала притулок на час війни.
Флористи повсякчас прагнуть наповнити свої інсталяції глибоким філософським змістом. Даремне марнування часу – так називається ця композиція з розкішними півоніями. Авторка Паула Рутледж нагадує, що настав час докорінно змінити ставлення до захисту нашої планети і активніше впроваджувати ідею сталого розвитку. Годинники і корені, якими декорована інсталяція, чіткі символи цієї ідеї. До речі, усі розкішні квіти, використані в роботі, вирощені на сімейному підприємстві Ньюарку, яким керує Паула зі своїм чоловіком Стівом. Одна з головних задач таких флористичних виставок Королівської спілки садівників – максимально підтримувати вітчизняних виробників. Цей квітковий тунель, який символізує якість життя, виконаний з трьох арок в стилі місячних воріт. Проект має назву «П'ять відчуттів добробуту». Інсталяція наповнена яскравими квітами, які одним лише своїм виглядом заряджають глядача енергією. Композиція демонструє, як живі квіти та листя здатні стимулювати чуття зору, слуху, нюху, дотику, смаку, позитивно впливаючи на наше самопочуття. Бадьора палітра квітів та листя від яскраво-рожевого до кольору лайма відповідає певним відчуттям. Якщо уважніше придивитися до цієї композиції, то між листям монстери та вишуканими елітними квітами можна помітити биту цеглу, уламки труб та різних будівельних матеріалів, так званий постіндустріальний пейзаж. Ця інсталяція, як і більшість на шоу, теж про сталий розвиток і в квітковій індустрії зокрема. Ще одна робота на цю ж злободенну екологічну тему називається «Ботанічний розлив». Всередині композиції стоїть вежа з нафтової діжки, алюмінієвих контейнерів та обрізків дроту. З неї б'є флористичний фонтан заввишки 2 метри. Робота символізує дисонанс між діями людини і крихкою красою світу природи. Ажурна композиція з каркасом з лози називається «Моя квіткова душа». Опора з природного матеріалу підкреслює екологічний підхід до вирощування квітів. Дизайнера на створення цієї композиції надихав власний досвід, а кожна гілка і квітка інсталяції були вирощені в її розсаднику. В цілому інсталяція зібрана з ключових сезонних квітів та гілок дерев і кущів, які ростуть практично в кожному саду і доступні геть усім.
Фіолетова пристрасть, на перший погляд, це гігантський романтичний букет, а от за задумом автора це терапевтичний арт-об'єкт, виконаний в лікувальній кольоровій гамі від блідо-бузкового до насичено винного. Заспокійливий вплив підтримують також відтінки зеленого та білого. Тут зібрані найефектніші сорти фіолетових дельфініумів, вишукані блакитні троянди, бузок, аліуми, левкої, гвоздики, бузина. В якості каркасу використано гілки дерев і кущів, а також екологічні матеріали, отримані в результаті вторинної переробки. Не менш ефектна і така ж пишна композиція, але вже у пастельних тонах, називається «Плетений спокій». Сміттєва діжка стоїть в центрі, її можна помітити, лише зазирнувши всередину. Декорує старий непривабливий бак, який тепер став важливим ядром композиції, гігантська куля, сплетена з натуральної лози. В цій двометровій інсталяції використано до 500 квітів стриманої кольорової гами, пастельні сорти півоній, троянд, дельфініумів, гортензій, орхідей, лілій. Яскравими акцентами слугують глоріози та розкішні фрітілярії. І на сам кінець нашого флористичного екскурсу дещо епатажна, однак дуже актуальна на сьогодні інсталяція – дерево із скляних пляшок. Чому вона нині така важлива? Причин кілька, і всі вони знову про довкілля, сталий розвиток, використання матеріалів, які піддаються переробці, і нове життя старих предметів. Однак для флористів у цій інсталяції є ще одне послання. На всіх заходах Королівської спілки садівників віднині заборонено використовувати для композицій чи букетів флористичну піну, такий популярний і зручний матеріал для людини, однак згубний для природи. Флористичні багаторазові колби не заборонені. А що таке скляна пляшка, як не колба? Тож тепер у колекціонерів гарної порожньої тари є відмазка – охорона довкілля та захоплення флористикою. Особисто для себе завдяки цій інсталяції я зробила відкриття, як використовувати гарні пляшечки з-під парфумів, котрі завжди так боляче викидати. На цьому все. Якщо вам було цікаво чи корисно, ставте лайки, адже це спонукає знімати для вас більше цікавих відео.